Яких змін може очікувати жінка після лабіопластики?
Ми маємо розуміти, що відразу після операції це, знову ж таки, не вигляд остаточний, так, це не результат. Тобто спочатку це набряклість. Звичайно, що статеві губи вже будуть приблизно в такому розмірі, як ми запланували, тому що перед операцією обов'язково розмітка. Малюється, що забирається, що залишається, пацієнтка ставить дзеркало. Це контролюється, і тільки після того, як сказали, так, все, мене влаштовує, працюємо, тоді вже засинаємо. Тому розмір плюс-мінус буде такий, як після, ну, такий, як ми запланували, але набряклість, звичайно, може бути, ниточки, ну, нікуди вони не дінуться протягом 3 тижнів, звичайно, що вони самі по собі розсмоктуються, але вони також є певним подразнюючим фактором, який пролонгує оцей набряк. Тому треба, знову ж таки, набратися терпіння і принаймні 3 тижні бути готовим до того, що це не кінцевий результат, а ще треба трошечки почекати.